Перемога антиукраїнської риторики в Польщі ризикує перетворити Польщу на другу Угорщину, на ще одного ворога на нашому західному, ну, принаймні не союзника, на нашому західному кордоні. А розчарування в підтримці Польщі приведе до послаблення фронту. В нас, на жаль, це так діє, як сполучені посудини, коли нападає наша підтримка в Сполучених Штатах Америки, в Європейському Союзі, падає моральний дух української армії, наші бійці це відчувають, і їм набагато складніше воювати, і суспільству набагато складніше триматися. Натомість російська пропаганда дуже активно заходить в Україну і, показуючи, що Європа від нас відвертається, починає свою брудну роботу в нас. І мені дуже важливо було пояснити це польським політикам. Я це зробив. Я був на спільних панелях з керівниками партії «Право і справедливість», спілкувався з представниками адміністрації Навроцького, з багатьма іншими політиками. І мені здається, зберігати і підтримувати цей контакт є надзвичайно важливо.